Вимикай світло, запалюй свічку, і я розповім тобі історію.
Її звали Іра. Вона працювала медсестрою в обласній лікарні вже понад 12 років. Звикла до всього – до криків, смерті, до дивних пацієнтів. Але одна ніч змінила все. Її поставили на нічне чергування в старому крилі. Це був корпус, який частково закрили ще навесні. Там зробили ремонт, а деякі палати взагалі консервували. У звітах значилось, що палата номер 7 порожня, недійсна. Але о 3:27 ночі на посту пролунав дзвінок. На екрані висвітилась кімната 07. Вона підняла слухавку, але там був шепіт, ледь чутний, наче дитячий. «Тьотю, я не можу знайти маму». Вона поклала трубку. Спершу подумала помилка, але щось в голосі було справжнє. Вона взяла ключ і пішла туди. Палата номер 7. Двері замкнені, пломба ціла, але всередині горіло світло. Вона відімкнула двері і побачила маленького хлопчика. Він сидів на ліжку, блідий, темне волосся, худий, на нозі бинт, в руках старий зайчик без ока. «Ти хто?» «Мене звуть Сашко. Я тут чекаю». «На кого?» «На маму. Вона казала, що скоро прийде». Вона підійшла ближче, хотіла доторкнутись, але повз вухо пролетіла тінь, як протяг, і в ту ж мить світло погасло. Вона ввімкнула ліхтарик. Хлопчика вже не було. Ліжко застелене. У кутку пил, а на підлозі лежав той самий зайчик. Вона повернулась на пост. Зранку підняла архів. Палата номер 7 була закрита після випадку з хлопчиком, який помер у ній 2 роки тому. Він чекав маму, яка так і не повернулась. З того часу він дзвонить щоночі і просить, щоб його знайшли.
Після розлучення Маша з'їхала в орендовану однокімнатну квартиру. Старий будинок, район спокійний, але щось у повітрі там було не те. Вона не скаржилась, просто казала: «Вчуся жити одна». Ми бачилися нечасто, я її найкраща подруга з університету. Але одного дня вона сама подзвонила і попросила: «Можеш приїхати? Мені чомусь дуже самотньо». Я приїхала з ночівлею. Взяла вина, серіал, хотіла розвіяти її. Але в квартирі було якось гнітюче. Вона стала іншою. Її обличчя було бліде, очі ніби не фокусувалися, рухи сповільнені, мовчазна. «Все нормально?» «Так, просто погано сплю». Вночі я прокинулася від шурхоту. Маша сиділа на підлозі біля батареї, світла не вмикала. В руці тримала блокнот і щось писала. Я спитала: «Що ти пишеш?» Вона відповіла без емоцій: «Молитви». «Які?» «Не знаю, просто я їх чую». Я підійшла ближче, але вона сховала сторінки. Зранку вона була вже звичайною. Зварила каву, усміхалась. Я подумала, що просто перевтома. Через кілька днів Маша знову подзвонила. Цього разу мовчки. Просто тримала слухавку, а на фоні був чийсь шепіт, низький, незрозумілий. Я приїхала одразу. Вона не відчиняла. Її телефон був на зв'язку, але з квартири ні звуку. Я викликала поліцію. Коли відчинили двері, вона сиділа в центрі кімнати. Навколо неї десятки аркушів. Все розписане, почерк один і той самий, але на різних мовах. Вона мовчала, очі дивилися повз. Лише губи ледь-ледь рухались, ніби повторювала чиїсь слова. Коли її забрали до лікарні, я залишилась прибрати речі. У її телефоні був лише один запис – відео зняте о 3:00 ночі. Маша сидить на підлозі, тихо, і раптом каже голосом, що не її: «Не зупиняй мене, я її вибрала, вона слухає».
Уже в палаті Маша перестала говорити зовсім. Їсть, спить, не реагує. Але медсестри кажуть, що вночі вона прокидається, сідає і щось шепоче. І на стіні біля її ліжка кожного ранку з'являється фраза з різних сторін, різними почерками. Сьогодні там було написано: «Інші також чують, але не всі встигають сказати ні». У 1994 році моя двоюрідна сестра Таня поїхала на літо до дідуся з бабусею в село. Їй тоді було 17, тільки-но закінчила школу. Село було тихе, майже глухе. Один магазин, старий клуб і ставок на краю. У Тані був фотоапарат, подарунок від батьків. Вона все літо ходила з ним, знімала корів, бабусю в хустці, хлопців, що грали у футбол на полі. Одного разу вона вирішила зробити снімок на ставку, в сутінках. Каже, було дуже тихо, навіть жаби не квакали. Вода гладка, як скло. Вона навела фокус і клацнула. Плівку проявляли вже в місті, після літа, і там був знімок, якого ніхто не робив. На фоні ставка стояв хлопець у темній футболці, дуже блідий. Він дивився просто в об'єктив і усміхався. Таня каже, там нікого не було. Вона знімала ставок, але це було чітке фото. Обличчя, постава, очі, все. Вона показала фото бабусі. Та зблідла. «Це Андрійко», – прошепотіла вона. Він утопився у цьому ставку у 1981 році. Його не знайшли, тільки шапку. А фото це з похоронного портрета. Таня поїхала в село наступного літа. І хтось із сусідів сказав їй: «Ти схожа на його наречену. У нього була дівчина з міста, дуже схожа. Казали, що через неї й втонув, посварилися». Таня більше туди не їздила. Фото вона спалила, але казала, що іноді бачить його у вікні, на відображенні скла. Стоїть, усміхається.
Коли померла Настіна мама, вона не плакала. Було якесь дивне відчуття, ніби це не точно, ніби вона її ще побачить. Через тиждень Настя приїхала в село. Хата стояла ціла, мов застигла в часі. Стара піч, білі вишиті рушники, запах сушеного кропу і старого воску. Настя не ночувала тут із дитинства. Завжди лякалась тієї дошки біля печі, де підлога була трохи м'якішою. Мама забороняла там гратись, казала: там місце сили, не чіпай. Першу ніч я прокинулася від стуку, наче хтось постукав знизу, під підлогою. Один, два, три удари, а потім тиша. Я вирішила, що мені здалося. Другу ніч знову ті самі три удари. Я лежала мовчки, серце билося в горлі, навіть дихати боялась. На третю ніч я не витримала, взяла ліхтар і викрутку, підняла ту дошку, що мама забороняла. Під нею порожнина, а в ній шкатулка, стара, дерев'яна, затерта по краях, обв'язана чорною ниткою. Руки тремтіли, але я її відкрила. Всередині фото я і мама, дитячий малюнок і документ, свідоцтво про смерть. Я не розуміла спочатку. Дата 2 дні після поховання мами, але у графі «померла» було моє ім'я. Я перечитала знову і знову. Це не була помилка, там стояло моє ім'я, моє прізвище. Все правильно. В кімнаті стало холодно, і тоді я почула знайомий голос за спиною. Я ж просила не чіпати, не зараз. Ти мала ще пожити. Я обернулась, у дверях стояла моя мама, бліда, з очима, в яких не було кольору. Вона дивилась на мене так, ніби бачила щось сумне, остаточне. Тепер ти пам'ятаєш, кого ти поховала?
2007 рік. Нічна траса між двома селами. Степ, туман і темрява. Іван повертався додому після тривалого заробітку. Старенький бус гудів рівномірно. Фар на дорозі майже не було. На узбіччі стояв чоловік у плащі з капюшоном. Підняв руку. Іван зупинився. Звичка. У селі не кидають своїх. Чоловік мовчки сів на заднє сидіння. «Куди вам?» «До мосту», – тихо сказав той, не піднімаючи голови. Їхали хвилин 5 мовчки. Іван дивився в дзеркало. Пасажир сидів рівно, не рухався. Але кілька разів озирнувся і прошепотів. Їх троє. Іван не зрозумів. Хто їх? Троє. Вони ззаду. Я їх чую. Поглянув у дзеркало, нікого більше не було. Порожні сидіння. Іван трохи нервував, але мовчав. Списав на дивну людину. Буває. Доїхали до мосту, пасажир мовчки вийшов. Не подякував. Іван хотів рушити, аж бачить, на задньому сидінні лежить фотографія. Стара, з пожовтілими краями. На ній похорон. Люди стоять біля труни, у центрі він сам. Іван спочатку подумав, що це розіграш, але він точно впізнавав себе. Свій костюм, який ніколи не надягав. Навіть лице було трохи інше, мов мертве. З того вечора він почав бачити їх уві сні. Троє, двоє дорослих і дитина. Вони сиділи на задньому сидінні і мовчки дивились на нього. А через тиждень його бус знайшли під тим самим мостом, порожній. Але на сидіннях були три відбитки, мов би щось важке довго сиділо, і фотографія з іншим чоловіком на місці Івана. Мій чоловік загинув в аварії. Лобове зіткнення, кажуть, миттєво. Жодного шансу. Я не пам'ятаю ті дні. Все ніби в тумані. Порожня квартира, тиша, дзвінки, люди, що жаліють, а потім похорон. Холодна земля, чорна сукня, голоси крізь вату. Я не плакала, не могла, щось у мені просто зупинилось. Після 40 днів я відчула, щось змінилось. Це було вночі, десь близько третьої. Я прокинулась, бо хтось стукав у двері. Не дзвінок, стук.
Три рази. Чітко, повільно. Я підійшла і не побачила нікого. Але коли поверталась у спальню, він стояв у коридорі. Мій чоловік. Та сама куртка, ті самі очі, такий самий і водночас не такий. Я не закричала, я впала на підлогу. Він мовчав, а потім тихо сказав: «Не бійся. Я прийшов». Він був мовчазним, ніби не пам'ятав побутових речей, зупинявся посеред фраз, не міг згадати, як ми познайомились, як звати мого батька, не пив чай, який колись любив. Вночі я прокидалась від того, що він стоїть біля ліжка і дивиться на мене, просто дивиться. Годинами. Це дуже моторошно. Я питала в нього: Ти справді мій чоловік?» А він сказав: «А хіба це важливо? Ти ж хотіла, щоб я був». Я звернулась до психолога та сказала: це може бути шок. Після втрати мозок створює фантомну присутність, але фантом не залишає кришку у ванні з мильною піною, не залишає чужі сліди довші, ніж його ноги, не залишає сірі волосини в подушці, а мій чоловік був брюнет. Одного разу я знайшла фото, чорно-біле, старе, на ньому він, мій, але з іншою жінкою, і підпис 1956, Яків і Марина. Я принесла це фото йому. Він подивився і сказав: «Вона чекала мене, як і ти. Я хотіла втекти, але не змогла». У його очах не було ні любові, ні гніву, лише глибока, тиха порожнеча, як у колодязі. Він зник так само раптово, як з'явився. Просто не стало. Я залишилась сама, але іноді вночі чую, як хтось ходить по квартирі, як хтось шепоче: «Ти ж хотіла, щоб я був». І знаєш, іноді я думаю, хто це був? Може він, а може щось, що прийшло на його місце, бо я так просила.
Лікар працював у нічну зміну. Звичайна районна лікарня, майже третя ночі. Йому потрібно було спуститись у підвал, забрати пакети для аналізів. Він зайшов у ліфт, натиснув кнопку -1. Але ліфт чомусь зупинився на п'ятому поверсі. Це був поверх моргу. Двері відчинилися, і до кабіни зайшов чоловік. У лікарняному халаті, як після операції. Тонка бавовна прилипала до тіла, обличчя частково прикрите волоссям, довгим. Він мовчки став спиною до лікаря, дивлячись у двері. Лікар здивувався, але впізнав обличчя. Це був пацієнт, якому сьогодні робили складну операцію. Тож він підійшов і сказав: «Вам не можна ходити в такому стані лікарнею, ви маєте відпочивати». Але пацієнт нічого не відповів, просто стояв, нерухомо. Ліфт поїхав далі. І з кожною секундою всередині ставало холодніше. Лікар помітив, що чоловік не натиснув жодної кнопки, не зробив жодного руху. І тільки коли ліфт зупинився в підвалі, і пацієнт повільно вийшов у темний коридор, він помітив, що на ньому не було взуття, і на пальці ноги висіла бірка. Тонка, біла, з написом, як у морзі. Лікар застиг, не вийшов з ліфту, просто стояв. А коли двері зачинились, натиснув кнопку першого поверху і одразу попрямував до рецепції. Підійшов до медсестри. «У вас тут пацієнт у післяопераційному халаті. Він ходить лікарнею». Вона підняла голову. Прізвище. Лікар назвав його. Медсестра подивилась у список і дуже тихо сказала: «Але ж він помер сьогодні о 15:40, прямо після операції. Тіло вже відправили в морг». А ліфт, у якому вони їхали, взагалі не мав працювати на цьому поверсі вночі. Його відключають о 10-й вечора. Завжди.